Доброго дня, поціновувачі рибних котлет. І сьогодні довгоочікуваний випуск, який ви довго чекали. Якщо ви читали наш телеграм-канал, то ви знаєте, ми хотіли вже зняти на цю книгу давно огляд, ми на неї зняли огляд, але він був жахливий, ми вирішили його перезняти. І так буде вічність. Не знаю, чи це відео вийде, 100% вийде. А будемо ми оглядати сьогодні книгу Джека Лондона, а саме роман Мартін Іден. Давайте трішки перенесемось до біографії Джека Лондона. З самого дитинства він важко працював, і тому він якби загартовував свою особистість. Ще в підлітковому віці він працював на фабриці. Коли він там дуже сильно змучився, він зрозумів, що сам перетворюється на частину якоїсь машини на цій фабриці. Тому в один момент він вирішує, що пора з цим закінчити і щось почати нове. Він купляє лодку і стає устричним піратом. Робота ця була дуже прибуткова, але насправді дуже небезпечна. Але от цей момент дуже повпливав саме на життя і на Джека Лондона, тому що саме тоді він визнає свою любов до моря. Читаючи будь-який роман Джека Лондона, є пригоди з морем. Навіть якщо ми візьмемо того самого Мартіна Ідена, там є море. Хоча ця історія зовсім не про це. Взагалі, біографія Джека Лондона дуже цікава. Коли ви її будете читати, будете розуміти, як базується світогляд цієї людини. Тобто він зрозумів, що таке важка праця, і зміг це донести людям. Перейдемо до самого твору. На мою думку, тут є трішки автобіографії, навіть і не трішки. Як починається сама історія? Мартін якось допомагає одному хлопцю, і він вирішує йому якби подякувати і приводить його до себе додому. А це був дуже заможній хлопець, у нього сім'я була багата, і коли Мартін туди потрапляє, він розуміє, що все життя, яке він жив, воно дуже брудне і не таке, а це щось святе, ніби багаті люди, вони щось вище цього. Тобто в нього завжди було почуття до краси, і саме тут він подумав, що ця краса втілюється. Він закохався там в дівчину, яку звали Рут. Вона дуже красиво виглядала і така була начитана, ерудована. Мартін вирішує, що А що йому не вистачає, щоб бути таким самим? Він дуже сильно закохується в цю дівчину і розуміє, що зробить все, щоб жити так само. І тут починається його шлях. Він починає дуже багато працювати і спілкуватись з Рут. Він розуміє, що його освіта молодшої школи таке собі, і вирішує поступити в школу. По сюжету книги його так і не взяли в школу, тому що в нього були проблеми з тригонометрією, але в один день він розуміє, що він хоче писати. Стільки всього, скільки він бачив в житті, ніхто якби з багатих людей не бачив, і він може описати емоції людини. Паралельно з цим він продовжує вчити те, що йому подобається, а саме літературу і все таке. Рут тим часом не визнавала те, що вона щось відчуває до Мартіна. Вона до нього ставилась, як на мою думку, зверхньо. Насправді, я її не визнаю як персонажа. Я читала багато рецензій, і там пишеться, що можна зрозуміти як і ту сторону, як і іншу сторону, тому що Рут росла в таких умовах, вона не могла бути іншою, але я вважаю, особистість не виховує оточення. Проблема в тому, що сама Рут не визнавала того, що з нею щось не так. На неї з Мартіном було щось не так, тому що він там моряк, він з бідної сім'ї, і спочатку він був теж не дуже грамотний. Саме тому в неї в голові базувалось до нього з самого початку зверхнє ставлення. Вона ліпила з нього якусь фігуру, як з пластиліну, і не бачила в ньому якоїсь особистості. Вона бачила якби іграшку. Паралельно з Мартіна сторони ми бачимо закоханість і ідеалізацію Рут, що насправді позитивно на нього вплинуло. Тобто він почав вчитися, займатися справою, яка йому подобається. Проблема в тому, коли він починає вже писати і відправляти свої оповідання в газети, його ніхто не визнає. Це цікавий момент цієї книжки, бо багато хто з нас, коли починає якусь справу і працює рік-два, і якщо щось не виходить, ми закидуємо це діло. А Мартін показує нам свою силу волі. Він працює далі, далі і далі. Працює на результат. Ця робота навіть не оплачувалась так. Там був момент, коли він працював у якійсь пральній, він там працював по 19 годин на день, і це була дуже важка робота, кип'яток, прати речі. У нього не вистачало сил. Нам пояснюють, що коли людина дуже важко працює на роботі, де треба прикладати силу, Не розумову. Не вистачає сил робити щось інше. Тобто ти приходиш додому, одразу завалюєшся спати і все. Але нам потім показують, що таке ж діло йде і з письменництвом. Він писав, а йому навіть за це не платили. Але він там теж працював 24/7. Він не їв, а в нього не було грошей на їжу, він був в боргах. Але що ми бачимо зі сторони його близького кола? Ніхто не визнає його праці. Саме цей момент починає його збивати. Ось який абзац я навіть собі записала. Йому шкода було кожної миті життя, яку відібрав у нього сон. Тож не встиг будильник змовкнути, як Мартін пірнув по самі вуха в миску з водою, здригаючись від її приємної свіжості. Що ми бачимо? Те, що йому подобалась ця праця. Він працював не заради когось, але проблема в тому, що тебе мають визнавати і цінувати. Як би ми цього не хотіли, але люди особи соціальні. Ми маємо якось комунікувати з суспільством. Може, хтось скаже там якийсь так, dead inside, типу, що ні, я можу сидіти вдома, але ти все одно маєш комунікувати. Має бути якась підтримка для чогось. Розумієте? Рут не визнавала самого Мартіна. Вона не цінувала його праць, а бачила лише результати, тобто друга її тата, який вже добився успіху. Мартін тоді їй ще сказав, що він насправді нещаслива людина, тому що він всю молодість працював, він не відчув ніяких емоцій. І зараз, навіть якщо в нього є гроші, він пуста людина, сіра. Мартін писав, це була ота душа, яку він от так беріг, от знаєте, і хотів з нею поділитись, а в неї будто кидали каміння. І це збивало з толку. І коли з'явилась людина, так його друг, який побачив, що Мартін все ідеалізує, от це все багате заможнє суспільство, що вони насправді не дуже одаренні, розумієте? Що ця Рут теж звичайна дівчина, навіть інфантильна, неприємна. Це ми можемо помітити ще з того моменту, коли вона з мамою спілкувалась про Мартіна. Була дволикість і неприємна <laughs> жінка, одним словом. Вона всередині десь у глибині душі, вона розуміла, що Мартін розумніше неї, але її ось ці рамки величі якось блокували цей факт. Ось з цього моменту ми можемо це зрозуміти. Своєрідність його поглядів вражала Рут. Вони були не тільки нові для неї, не тільки суперечили її власним, в них іще чулась іскра правди, яка загрожувала знищити або докорінно змінити всі її уявлення про світ. Кожна так би сюжетна лінія Мартіна Ідена, так, там іде історія про його сестер, як вони важко працювали на своїх чоловіків, які їх не поважали, про сім'ю Рут, про жінку, в якої він знімав кімнату. Все це несе свій сенс. Саме тому я хотіла б вам порекомендувати цю книгу. І я сподіваюся, що ви її прочитаєте і напишете свій коментар щодо цієї книги. Там ще є також сюжетна лінія філософська, так? Мартіна була філософія уже коли він став начитаним Ніцше і Спенсера. Я б могла вам її проаналізувати, якби я прочитала Спенсера і Ніцше. Але поки, я думаю, мої слова будуть зайвими. Але я хочу вам сказати, що ця книга, напевно, одна з найкращих, які я прочитала в цьому році, тому що вона дуже сильно посприяла на моє світосприйняття. Розумієте, ми часто не цінуємо працю інших людей. Ми вважаємо зі своєї точки зору як краще, але ми не ставимо себе на місце іншої людини. Я переоцінила погляди на життя. І я не знаю, може, я тепер не буду дуже сильно зверхньо, як мені здавалось, я ставилась до людей. Будь ласка, прочитайте цю книгу, напишіть свій коментар, мені буде дуже приємно. Як книга закінчилась, на мою думку, така кінцівка мала бути, тому що це урок для нас всіх. Не треба забувати про людяність. Вот. І цю людину тягнуло до життя, так, море саме його викидувало. Але він вже остаточно вирішив, що знайде спокій. Дякую за підписки, лайки, активність на нашому телеграм-каналі. Ви можете з нами спілкуватись. Я хотіла подякувати, що, як ви бачите, ми знімаємо не як завжди в якомусь <laughs> лісі, чи десь в КПІ, чи ще десь. А в цей раз мені дозволили зняти відео у бібліотеці імені Олександра Герцена. Як ця бібліотека розташовується на вулиці Краснова, 12. Тому, якщо ви бажаєте, і якщо ви живете в Києві, то ви з радістю можете сюди прийти. Тут величезний вибір книжок. Я сама сюди дуже часто приходжу, беру книжки. Тут ще зазвичай дуже багато активності, тому якщо можете і є можливість, заходьте, тут вас завжди з радістю зустрінуть. Всім дякую!